Мені небагато треба, сама розгадаю, що маю. Хоч кажуть, хто за, хто в очі, що мудрі не так живуть. Та хай собі хто як знає, а в мене одна потреба – ділитися найдорожчим, радіти, коли беруть. Комусь на дорогу пісню, комусь на спочинок сили, любові твоїй прощення за все, що пройшло, прийде. Якби що собі просила, то вже не червінців, звісно. Підступний той дзвін в кишенях, він душі людські краде. Мені б зачерпнути неба, побачити глиб вербову, де юна калина зріє для світла прийдешніх літ. Мені небагато треба, лиш чути, як дише слово, і як біля нього гріє застуджене серце світ.